Пошёл, іди, мовчки тільки в душі треба казати. Він каже: "Я пошёл". Ти прочитала: "Павел, я пошёл". Ти в душі сказала: "З Богом", і читаєш далі, так як я роблю. Написав там, наприклад, що "почему вы со мной не разговариваете?" Дочитала, в душі сказала: "Разговариваю", пішла далі. А він хай собі пише, двигає. Інна, Люба, як поїздка в Кременець? Все добре, Іночка, Люба вже дома. Щас напише. Уже й буряка натерла, вже все, впоралася. Діанка, смайлики, дякую, Діаночка. Галиночка Іва, він писав на стрімі, але потім я е, засумнівалась у його правдивості, я також. Діанка, Інна, привітики. Ангеліна, всім доброго дня. Таня, доброго дня. Доброго дня, Ангелінко, доброго. Як там справи в тебе? Як малишня? Рома, як маєшся? Все добре, Роман. Інна, Діанка, привітики. Ілюша, привіт, Інна. Діанка, Ангеліна, привітики. Інна вітається з Іллею. Ілля, привіт. Люба, так і роблю, працюю і спину, і слину ковтаю, з голоду вмираю. Ой, щоб ти була здорова, Люба. То ж візьми якогось бутербродика чи що. Ангеліна, Діанка, привіт. Я вдячна всім дівчаткам, хто спілкується, хто знаходить хвилинку для мене. Діанка, Ангеліна, вам. Іночки посила сердечка і Ангелінки, Діанка. Я вас зрозуміла, Інна. Е, Люба, Діана, привітики. Таня вкусняшки. Люба, тримай молоко, і руки будуть вільні. Ага, з соскою молоко і будуть руки вільні. Галинка Іва, Діаночка, доброго дня. Діанка, Люба, привітики. Діанка, Галинка Іва, дякую. Ангелінка, Діанка, це вам сердечка, молодці, дівчатка. Діанка, Ангеліна, дякую. Олег, Таня Ворона, Танечка, привіт. Привітики, Олег, привітики. Дякую за підтримку. Гарного дня тобі. Люба, я мала на увазі, що Люба кохана втече. А, Люба кохана втече. А, ну, я неправильно наголос поставила, прочитала Люба, а там треба Люба. <laughs> Та втече Люба по-любому. Ти що така зануда? Господи, прости, щоб не чув. Назойливий такий мальчик. Ілля, Інна, привіт, Ілушка в чаті. Люба, Олег, привіт. Як вийшов холодець? Ага, Олег, пишіть, який холодчик вийшов, смачнючий чи ні. Бо всі ж знають, що ви купували, то зварили, то, мабуть, смачно. Ну, я думаю, що дружина вміє варити, так що смачненько.
Ангеліна, Діанка, вам також дякую за те, що ви мені написали. Алочка Закутайло, Інна, Діана, Ілюша, доброго дня, приємного спілкування. Діанка, Алочка, привіт. Алла, дякую. Олег, пишіть, знову прибрали сповіщення. Якщо з помилками пишете, <clears throat> не переписуйте, ми вміємо читати з помилками. <clears throat> Люба, всім приємного спілкування. Надюша Вільхова, Олі, наверное, нету света. Я не знаю, не буду казати. Скоріше, що. Але в нас графіки з нею співпадали. А зараз не знаю. Іночка, Алла Закутайло, добрий день. Була на манікюрі сьогодні, потім зайшла на ринок. На ринку таке, нічого мені не треба. Е, Фрукти є, овочі є, ковбаса, сир є. Е, Гранати вчора і цукерки чоловік приніс мені смаколиків. Кажу: "Вова, перестань носити ці смаколики, бо в мене, кажу, вже на ринку люди жахаються. Я як приходжу, кажу, дайте штанці там чи що, вони кажуть, ми е, чохли на танки не шиємо". <laughs> Кажу, не носи мені ці солодощі. Він каже: "Хто тобі таке сказав?" Я кажу: "Сказали". <laughs> Таня Вкусняшки, у нас погода сира, пролітає манна крупа, морозець невеличкий, на дорозі невеличкий гололёд. О, бачите, яка погода. Для машини то є таке нехороша погода, і гололёд їм не нужен. Хто поміняв резину, а хто ні.